Доброго дня, шановні учасники. Будь ласка, вимкніть звук на своїх пристроях, коли ви будете, можливо, захочете сказати якийсь коментар, тоді увімкнете назад. А поки ми починаємо. Тож, вітаю, шановні колеги, шановні гості. І далі, коли ми проводимо наші масові заходи, то ми кажемо: раді вітати вас у стінах нашої бібліотеки, але, звісно, війна вносить свої корективи, і наразі ми працюємо із укриття на випадок тривоги. Але, як ви знаєте, мистецтво не спинити, і тому ми переходимо до підбиття підсумків нашого щорічного фотоконкурсу «Життя як книга». Про загальні результати фотоконкурсу розповість директорка Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки Інна Аліференко, і я одразу передаю їй слово.
Дякую, пані Катерина. Доброго дня, хто підключився до нас для, на підбиття підсумків фотоконкурсу «Життя як книга». І хочу нагадати, що ця, цей фотоконкурс проходить в стінах бібліотеки Короленка обласної універсальної наукової. І це за активної підтримки і в рамках роботи громадської організації Чернігівське обласне відділення Української бібліотечної асоціації. Уже одинадцятий рік поспіль проходить цей фотоконкурс, і мені дуже приємно, що кожного року я кажу, що увага до цього конкурсу не зменшується, а навпаки збільшується. В цьому році, зважаючи на те, що в Україні йде війна, ми трішки змінили номінації і ввели нову номінацію «Книга і війна», оскільки книга – це теж зброя, і, мабуть, не менша, аніж та, з якими воюють наші хлопці, тому що книга – це зброя за уми, за свідомість наших людей. І, звісно, що ця книга – це дуже її бояться рашисти, дуже бояться вороги, тому що коли були окуповані території Чернігівської області, то рашисти заходили в бібліотеку і палили книги. І ви знаєте, що три бібліотеки нашої області зруйновані, і, звісно, що і втрачені були фонди. Хочу наголосити про те, що цьогоріч взяли участь у конкурсі сорок вісім авторів, і вони надіслали сто дев'ятнадцять робіт по номінаціях «Читаюча людина» – сорок одна робота, «Діти і книги» – тридцять чотири роботи, гумористичні фото – одинадцять робіт і «Книга «Війна» – тридцять три роботи. Найактивнішими учасниками конкурсу стали представники Прилуцької міської централізованої бібліотечної системи імені Забашти, публічна бібліотека Носівської міської ради, публічна бібліотека Куликівської об'єднаної територіальної громади, Сновська Ц Б С, Корюківська бібліотека об'єднаної територіальної громади, Комунальний заклад Публічна бібліотека Березнянської міської ради, Менська публічна бібліотека та інші учасники, які надсилали свої роботи. Дуже дякуємо за таку активність, дуже дякуємо за те, що ви бачите світ як фотохудожники, тому що цей конкурс організовувався саме для тих людей, які не є професіоналами, але дуже люблять робити фото і прикрашати цими фото світ. Дякую всім за цю участь і дуже рада, що у нас є сьогодні переможці, тому що дуже приємно, коли надходить багато робіт, і ти любуєшся цими роботами, і є вибір, який дуже важко зробити вибір, тому що всі роботи дуже гарні, дуже важко нам було надати комусь перше місце, комусь друге. Ну, все-таки оргкомітет, ми визначилися, і сьогодні ми представимо вам переможців. І я надаю, передаю слово пані Катерині Мехеді, яка сьогодні і оголосить переможців за номінаціями. Будь ласка, Катя.
Дякую, Інна Михайлівна. Тож, одразу я хочу оголосити список авторів, чиї роботи представлені на експозиції в бібліотеці. Це шістнадцять світлин таких авторів: Світлана Вітинник, Олена Губар, Василь Данилевський, Лідія Житка, Віктор Кошмал, Галина Мося, Анастасія Олещенко, Олена Сердюк, Сергій Тарабара, Ганна Щербакова, Людмила Юдакова, Інна Янголь. Виставка вже змонтована, вона знаходиться на першому поверсі бібліотеки і радо чекає своїх відвідувачів. Також е, участь приймали, брали участь у фотоконкурсі члени Національної спілки фотохудожників України, але поза конкурсом. Їхні роботи деякі представлені на виставці, але журі обирало із переможців із непрофесійних фотографів. Тож переходимо до оголошення переможців. Рішенням журі присуджено дипломи. Номінація «Читаюча людина». Третє місце «Уподобання молодих читачів» Світлани Вітинник. Пані Світлана отримує диплом такого типу та фоторамку. Друге місце «Облспоживспілка читає» Олени Губар. Пані Олена також отримує диплом та фотоальбом. І перше місце у номінації «Читаюча людина» отримала робота «Упізнавання» Олени Сердюк. Пані Олена отримує диплом та флешку.
Номінація «Діти і книги». Третє місце «Книжкові зустрічі біля ставка» Галини Мосі. Пані Галина отримує диплом та фоторамку. Друге місце «А що там? Що там?» Анастасії Олещенко. Пані Олена, пані Анастасія, перепрошую, отримує диплом та фотоальбом. І перше місце у номінації «Діти і книги» отримує робота «Хай Україна вся читає, бо книга нас усіх єднає» Василя Данилевського. Пан Василь отримує диплом та флешку. Е, як уже зазначала Інна Михайлівна, у нас нова номінація в цьому році «Книга і війна». Також приходили фотографії на гумористичні фото номінацію, але ми вирішили, що цього року трошки недоречно її е, виводити. Дуже сподіваємося, що наступного року ми вже запустимо наш фотоконкурс у повну силу. Тож, номінація «Книга і війна». Третє місце «Щоб не піддатися тривозі» Людмили Юдакової. Пані Людмила отримує диплом та фоторамку. Друге місце «Ці короткі миті перепочинку» Інни Янголь. Пані Інна отримує диплом та фотоальбом. І перше місце у номінації «Книга і війна» зайняла робота «Нація, яка читає навіть у часи війни, непереможна» Лідії Житкої. Пані Лідія отримує диплом та флешку. Тож наразі це всі наші переможці. Дякуємо усім учасникам, які брали участь у фотоконкурсі. Також дуже дякуємо всім тим, завдяки кому наш фотоконкурс відбувся і завдяки кому у нас і у наших переможців є такі чудові подарунки. Тож, нагадую, що фотовиставка чекає на своїх відвідувачів на першому поверсі бібліотеки. Не забувайте відмічати бібліотеку у соцмережах, якщо ви будете ділитися своїми враженнями, коментарями, фотографіями. І тож, гарного всім дня, бережіть себе і до наступного фотоконкурсу.